В цьому відео я розповім вам про те, що таке лінь, чи дійсно вона існує, та допоможу розібратися з тим, які можуть бути дійсні причини того, що ви зараз знаходитесь в апатії та в прокрастинації. В нашому сучасному світі люди вважають, що це соромно бути лінивим, прокрастинувати. І як тільки ви знаходите себе сидячим на дивані і дивлячись серіали, чи, можливо, навіть просто лежачи і дивлячись у стелю, ви починаєте себе бичувати. Ви починаєте нападати на себе та робити тільки гірше. Сьогодні я хочу розібратися з тим, чи дійсно існує лінь. Що таке взагалі лінь? Лінь – це заблокована активність. Заблокована вона може бути по декільком причин. Це може бути банально відсутність мотивації. Якщо ви щось собі нафантазували, що ви повинні зробити те чи інше. Перш за все, якщо ви розумієте, що ви нічого не хочете робити, спитайте себе, як взагалі почувається ваше тіло. Чи дійсно воно має енергію та силу для того, щоб щось робити? Якщо ви дуже втомлені, якщо ви загнали себе так, що вам важко вставати з ліжка, і ви намагаєтесь ще більше себе загнати тим, що а ну давай вставай, бо якщо не встанеш, то ти там якась погана людина, лінтяй чи що ще. Зверніть увагу на ваше тіло, чи немає у вас хронічної втоми. Тому що якщо ви втомлені, так що у вас немає енергії, то як би ви себе не шмагали тим, що ви нічого не робите, і що ви лінивий, ви робите тільки гірше. І тут єдиний рецепт – це дати собі спокій, відпочити, виспатися, дати собі той час, коли ви нічого не робите, але з можливістю не нападати на себе за те, що ви даєте собі цей спокій і цей відпочинок. Тому що якщо взяти телефон чи будь-яку техніку, ви її заряджаєте, вона сідає, телефон сідає, він розряджається, в нього закінчується енергія, і ви його підзаряджаєте для того, щоб він знову працював. То чому ж ми на себе це не можемо примінити, що ми теж, як той телефон, ми потребуємо підзарядки. Якщо у вас, може, навіть щось вже болить, вже ваші відчуття, ваша втома, вона пішла в тіло, в психосоматику, то знову ж таки згадайте про телефон, який потребує підзарядки, і дайте собі цю підзарядку. Бо можна себе так загнати, що потім ви взагалі не зможете встати з ліжка, це може взагалі мати жахливі наслідки. Тому якщо ви втомлені, то ви не ліниві, ви просто втомлені. Відцепіться, будь ласка, від себе і дайте собі банально відпочити.
Ще одною причиною, чому люди можуть лінуватися, це якщо те, що ви хочете зробити, та ціль, яку ви перед собою ставите, насправді не є вашою ціллю. Можливо, ви десь це підгляділи, хтось вам сказав, що вам це потрібно. Ви десь побачили, що хтось це зробив, і ви вважаєте, що вам також це потрібно. І коли ви думаєте про те, що так, мені потрібно це зробити, і ви навіть пояснюєте собі, чому вам потрібно зробити, ви можете мати логічні аргументи для себе, але все одно, якщо ви щось не робите, то, можливо, це про те, що та ціль, яку ви перед собою поставили, вона не є вашою ціллю. Можливо, це ціль ваших батьків, ваших вчителів, вашого боса, ваших друзів чи просто людей, на яких ви дивитесь в Інстаграм, але не ваша ціль. І саме тому ваш мозок, він розуміє, що це йому не потрібно, і він цього не робить. Я вже сказала про те, що лінь – це, по суті, заблокована активність. І ось дуже важливо зрозуміти, чому ж саме вона заблокована. Може бути багато причин. Я вже назвала про те, що ви можете бути банально втомлені, ви можете хотіти робити щось, що не є вашою ціллю і взагалі не є чимось, що потрібно саме вам. І також це може бути про те, що там може бути причина в страху, про те, що ви хочете зробити щось ідеально, і ви знаєте, що ви не зробите це ідеально, тобто у вас такий перфекціонізм. І дуже часто буває таке, що люди не починають щось робити саме тому, що вони собі заздалегідь ставлять ціль, що вони повинні це зробити суперкласно, супер ідеально. Вони бояться, що вони цього не зроблять, бо якщо вони не зроблять це ідеально, вони будуть на себе нападати. Вони не хочуть бути атакованим самим собою. Це така аутоагресія, коли вся агресія йде на себе. Неважливо, чи то дійсно є за що агресувати на себе, чи ні. Це такий механізм, який працює так, що людина, вона опиняється ніби у клітці, де вона сама себе туди посадила, заблокувала будь-яку активність і сидить, і продовжує навіть у цій клітці себе пинати, себе добивати тим, що вона сидить і нічого не робить. І дуже важливо і потрібно розбиратися з тим, чому саме ви опинились у цій клітці. Якщо це про перфекціонізм, спитайте себе, а який я буду, якщо я не зроблю це ідеальним? Чому мені потрібно бути ідеальним? Про що це? Звідки я взагалі дізналася, що ідеал існує? Хто мене не прийме, якщо я зроблю це не ідеально? Навіщо я буду себе наказувати за те, що я не зробила щось ідеально?
І ось це може бути причина того, що ви нічого не робите, тому що ви очікуєте від себе, що ви зробите все одразу класно. І тут також ми стикаємося з тим, що це ніби, знаєте, відсутній контакт з реальністю. Тому що якщо ви від себе очікуєте, бо в реальності ви можете стикнутися з тим, що якщо ви починаєте якусь справу і ви ніколи цього не робили, то це логічно, що ви не зробите це одразу дуже добре чи ідеально. Якщо ви згадаєте, наприклад, дитину, яка вчиться ходити, спочатку вона повзає, потім вона намагається просто стояти, вона качається, коли вона стоїть, потім вона намагається йти, вона робить перші кроки, вона падає. Тобто це теж не ідеально, бо вона вчиться. Дитина не може ходити, наприклад, вона не народжується з навичкою ходити, вона цьому вчиться. І вона поки що не знає про те, що якщо їй піврочку, вона повинна вже ходити, бігати, танцювати навіть можливо. І ось у процесі нашого дорослішання, становлення нашої особистості та нашої психіки, ми про себе дізнаємося багато, що ми повинні те, ми повинні робити, знати, вміти те і інше. Тобто ми втрачаємо зв'язок з реальністю. Ми не розуміємо, що якщо нам чогось не вдається, це про те, що поки що ми не вміємо це робити. І нам потрібно, можливо, навчитися, дати собі час. І дуже часто люди не починають чогось робити, тому що вони бояться зустрітися з цією реальністю, де вони знайдуть, що вони не вміють те, що вони не вміють інше. Ось, наприклад, я почала знімати ці відео на YouTube, я готувалася до цього десь рік. Тобто в мене зародилася ідея, що я хочу знімати відео на YouTube. І я не робила, я не починала робити це рік, тому що я знала, якщо я почну це робити, я зрозумію про себе те, що, можливо, я не дуже гарно говорю, що, можливо, мені треба краще знати українську мову, можливо, я буду якось плавати, я буду не так гарно триматися, коли переді мною стоїть камера. Коли я не починаю це робити, я залишаю себе в ілюзії про те, що я якби класна. А коли я починаю це робити, я стикаюся з реальністю, де я розумію, що я можу губитися перед камерою, де я розумію, що я можу вживати суржик, де я можу робити якісь паузи чи навпаки розмовляти занадто швидко, де я заговорююсь, де я знаходжу, що мені потрібно розвивати свою дикцію, що мені потрібно розвивати свою українську мову, мені потрібно більше читати українською, слухати українську для того, щоб моя мова була більш милозвучна, щоб в мене було більше слів у моєму вокабулярі. Тобто я знаходжу себе в реальності, де мені потрібно зробити ще багато чого для того, щоб просто зняти відео на YouTube.
Набагато легше просто продовжити сидіти на дивані і фантазувати про те, що ну да, я вже можу знімати відео на YouTube, я вже маю що сказати, я вже можу уявляти собі, що я зараз почну щось говорити, всі будуть слухати, всі будуть зацікавлені і так далі. Мені страшно виходити з цієї фантазії в реальність, де я знаходжу, що я не ідеальна. І зі мною щось трапляється, коли я себе знаходжу у цій думці, що я не ідеальна, що я не така, як я собі нафантазувала. І це може бути боляче. І можна так і продовжити нічого не робити, залишати себе у фантазіях, але тоді ви ніяк не рухаєтесь, ви не розвиваєтесь, ви не досягаєте того, що ви хочете досягнути. Ви залишаєтесь у тій точці, де ви відсутні у реальності, де ви, по суті, не знайомі навіть з собою. І тут дуже важливо зустрітися з собою такою, якими ви є, відгорювати те, що ви не ідеальні, що ви чогось не знаєте, що ви чогось не вмієте, що потрібно буде вчитися, що потрібно буде робити те і те, відгорювати це, можливо, відагресувати, але не на себе, а просто знайти себе в тому, що я злюсь, так, я злюсь, що мені, наприклад, потрібно більше робити, ніж просто знімати відео, що мені потрібно робити щось ще, окрім того, що, наприклад, в мене є психологічна освіта, що я щось знаю, що я щось розумію, що в мене є свій досвід терапії, і що якісь в мене є думки, усвідомлення, якими я хочу поділитися. Тобто я знаходжу, що мені потрібно зробити ще стільки всього і відагресувати на все це. Колись для мене це стало відкриттям, бо я себе знайшла, що ніби я лінива, ніби я тільки і роблю те, що я прокрастиную, а потім я знайшла за всім цим страх. Страх, який мене просто сковував і тримав у цій клітці і блокував мою активність. Також у людей може бути механізм аутоагресії, де ви на себе нападаєте за те, що ви чогось не робите. І це ніяк не допомагає. І взагалі може бути таке, що єдина мотивація к дії – це аутоагресія. Тобто ви щось робите, тому що ви боїтеся, що потім ви на себе будете нападати, чи хтось на вас буде нападати. Тобто, наприклад, я йду у зал не тому, що я хочу туди піти, а тому, що я собі кажу, що я буду жирна.
Чи у школі я вчуся гарно не тому, що мені цікавий предмет, чи тому, що саме я розумію, щиро розумію, чому мені потрібно знати цей предмет, а тому, що вчителька скаже мені, що я якась не така, чи батьки мені скажуть, що я якась не така, тому я не вчусь. Тобто, розумієте, це таке ніби пригнічення. Ви щось робите, щоб потім себе не пригнічувати, що ви не зробили. І це є єдиною мотивацією. І в якийсь момент цей механізм може перестати працювати, і ви будете ніби як загнана лошадь, яка вже без сил лежить, і як ви її не стигаєте цим кнутом, вона все одно не підіймається і не біжить далі, бо в неї вже нема сил. Тобто нічого не працює. Ви можете казати, що ви будете тупими, якщо ви там щось не будете вчити. І ви такі, ну добре, окей, я тупий. І продовжуєте сидіти. Це саме про це, це саме про те, що от я кажу, що коли єдиною мотивацією є аутоагресія, в якийсь момент це може працювати. Багато людей взагалі так живуть все життя, вони будують кар'єру, вони досягають чогось. Потім вони, звичайно, знаходять себе спустошеними та у якійсь кризі, вони дивляться навколо себе і вони не розуміють, так, а це все взагалі для чого, хто я, хто всі ці люди навколо мене. Вони знаходять себе в цьому, в цій кризі, де вони щось робили не тому, що вони щиро цього хотіли, тому що вони просто не хотіли, щоб вони відчували себе пригніченими. Потрібно ж бути розумним, успішним, багатим. І я трохи вже поглибилася в іншу тему, але якщо повернутися до ліні, мені просто дуже хотілося розвернути саме ось цю тему. Я дуже довго сама шукала відповіді, чому я щось не роблю, що мені заважає, чому я ніби розумію, що мені потрібно щось робити, а я тільки й роблю те, що я на себе нападаю, а потім я так стомлююсь від всього цього, і зовні це може виглядати так, ніби я просто сиджу, нічого не роблю. А через 2 години такого самонападу, де ти сидиш, і в тебе в голові просто така бойня йде, де ти на себе напав, намагався щось собі пояснити, знайти, для чого це робити, питався себе шмагати кнутом. Зовні виглядає, ніби ти сидиш, нічого не робиш, а ти такий стомлений, такий апатичний, що тобі вже взагалі нічого не хочеться. Тобі хочеться просто відчепитися від себе. І ось я дуже хочу цим відео допомогти. Можливо, цим відео я зможу комусь допомогти розібратися зі своєю лінією, зі своєю прокрастинацією, що це все набагато глибше, що просто обізвати це лінію чи прокрастинацію вам нічого. Ви просто ще більше загоните себе в свою клітку, де ви катуєте самі себе.
Тобто, що вам потрібно зробити для того, щоб хоча б намагатися вийти з цієї клітки ліні і аутоагресії та самокатування? Перше – це відпочиньте, якщо вам це потрібно. Друге, намагайтеся зрозуміти, чи дійсно те, що ви хочете зробити, вам потрібно. Можливо, ви зрозумієте, що те, що ви хочете зробити, це не ваша ціль взагалі, не ваш мотив, не ваше бажання, а чиєсь інше бажання. Третє, влаштуйте собі інтернет-детокс. Повірте мені, коли ми дивимося дуже багато всього в інтернеті, ми навіть подивились там 5 сторі в Інстаграм, ви полистали, ви вже там щось побачили, ви вирішили, що вам це потрібно, там те, що ви побачили. Чи якісь погані новини, у вас піднялась тривожність, ви знову себе, ніби ви витрачаєте свій ресурс, свою енергію на це, замість того, щоб пошукати всередині себе, а чого я хочу. Порефлексуйте. Дуже важливо вивести в усвідомлення, чому ви блокуєте свою активність. І коли ви виводите це в усвідомлення, коли ви ніби відділяєте цю частину, ви отак от дивитесь на неї, ага, це про ось це. Ви даєте собі вибір, як зробити. Коли ви розумієте, що я не роблю чогось саме через це, у вас з'являється вибір зробити якось інакше. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, що ви щось для себе взяли з цього відео. Буду вдячна за підписки та вподобайки.